РУССКІЙ ВОЄННИЙ ФЛОТ до дна.
До дна.
Саме так називається нова поштова марка від Укрпошти, випущена тиражем у мільйон примірників. Легендарна марка присвячена знищеному російському флоту, який перебував у Чорному морі.
На марці зображені російські кораблі, які пошкоджені, які знищені і стали великою втратою для російського флоту. Але на марці є дуже цікава деталь. Це наша ціль – фрегат «Адмірал Макаров». Ми віримо, що зможемо. І цей корабль теж піде на дно.
Магура В п'ять – морський малюк. Саме завдяки цим морським дронам та нашим захисникам на дно пішли найвідоміші російські кораблі.
Велика подяка Збройним силам України, силам оборони і безпеки за те, що вони дійсно знищують Чорноморський флот. І сподіваюся, що ми з вами зберемося із приводу, коли всі клітинки, які тут зображені на конверті із кораблями Чорноморського флоту, будуть знищені.
Я думаю, що зі мною погодяться всі. Дуже хочеться, аби, аби весь РУССКІЙ ВОЄННИЙ ФЛОТ пішов за руським кораблем. Слава Україні!
Ще два роки тому присутність ворожих кораблів у морі лякала українців. Та зараз страх бути спаленими є у російських посудин. Адже за час повномасштабного вторгнення Україна знищила понад два десятки суден, серед яких фрегати, катери, крейсер.
За два роки ситуація дуже і дуже серйозно змінилася. Ворог боїться Чорного моря. Ми всі віримо, що прийде час, коли ворог буде боятися і Азовського моря. І ми всі віримо, що дуже скоро прийде час, коли ворог покине і територію української держави.
Випущена марка входить до легендарної серії «РУССКІЙ ВОЄННИЙ корабль», серед яких «РУССКІЙ ВОЄННИЙ корабль Іді» та «РУССКІЙ ВОЄННИЙ корабль Всьо». На честь виходу третього значка Укрпошта запустила у продаж благодійну рамку, у якій знаходиться вся серія.
Чим цікава ця рамка, що вона коштує тисячу гривень, але п'ятсот гривень з кожної рамки йде на благодійність, і Укрпошта спрямовує п'ятсот гривень з кожної проданої рамки на закриття збору на машину механізованого розмінування для Де Ес Ен Ес України.
Вартість одного блоку марки «РУССКІЙ ВОЄННИЙ ФЛОТ до дна» коштує сто двадцять гривень. Придбати її можна як у відділеннях пошти, так і на офіційному сайті «Постмарк».